Доброго дня. За що, за світло стріляє? Нема на машині документів?
Ну, я буду вдома.
Вдома?
Там ще було газ не
Ага.
Я дуже.
Не понял. Просто інтересно, що вони 30 чи напишуть постанову. Не давай гроші, кажи, хай напишу постанову. Не давай гроші, ні рубля не давай. Все рівно, що так, що так платить буде. Він ще сидить, курва, не хоче писати постанову. Я вже 5 минут стою, він не пише ні хрена. Але документ на машину є, да?
Ну є.
І в документах не пише, що газ, да?
Не пише, не зареєстровано.
Порушив? Що порушив? А? На які підстави тут стоїте? Поза населеним пунктом не стаціонарний пост.
В смислі не стаціонарний
В смислі не стаціонар? Що я щось не так сказав чи що? Непонятно?
У нас тут поста.
Поза населеним пунктом патрулювання заборонено. Либо на стаціонарних постах, либо в населеному пункті. Це раз. Ще раз? Я поняв. На які підстави заглянули в машину? На які підстави заглядали в машину? Ще раз? Він щось порушив? Він щось порушив?
Поза межами населеного
Фото, відеофіксацію пред'явили?
рухався.
Фото, відеофіксацію пред'явили? Двох свідків пред'явили?
Слухайте чи ні?
А?
Поза межами населеного пункту рухався без світла.
Це які правила дорожнього руху порушив? 19.1 чи 9.8? Не підскажете?
Правила дорожнього руху.
А, да? А це все несе рекомендаційний характер. На перший раз можна людину попередити усним зауваженням.
Пред'явив, не
Чому посадили? Заборонено садити водія в машину. Чому посадили?
перевірити.
Ваші посвідчення можна? Обоє. Красавці. Обоє. Буду дуже вдячний. Безпреділять. Постанова чого не виписується, вже 10 минут сижу. Взяточку хочете взяти? Потому що взяточку, ребята, хочете взяти. Ви довго будете їздити по цим дорогам? По яким дорогам? З постанови налог піде в дороги, зроблять дороги. Ви зараз в кармани їх хочете взяти, так?
Ну, давай потім. Ми взяток не беремо.
Ви взяток не берете? Визиваємо либо зараз сюди 102, либо ви відпускаєте водія.
Зараз ми встановимо, чи дійсно в нього є посвідчення водія.
Так ми можемо зараз їздити, далеко живете? В Вірному? Це ж можна все рішити. Як ви встановите?
Ні, то можна. Чоловік сказав, що в нього посвідчення немає, ось тримає.
Ну ви встановили вже? Є?
Ми все записали, перезвонили.
Посвідчення я ще ваших не бачив.
Я майже.
Семенович Богдан Миколайович, що руки трусяться, пили чи що?
Так.
Да, я поняв. Бойчура Володимир Юрійович. 4, 10, 16, 20. Зрозуміло. Чого водія посадили?
Зараз чоловік.
Чого водія посадили?
Встановлюємо особисті дані, маємо право.
Ви не мали права його садити в машину службову. Ребята, вам мало Дніпра?
Шановний, слухайте мене.
Вам мало Дніпра?
Поліція має повне право затримати даного водія і завести в райвідділ для встановлення даних.
Чого його звозити в райвідділ?
Для встановлення його даних. Його нема ні паспорта, ні
Ну де що? Це в райвідділ треба вести? Є пункт правил, якщо не...
Ми вести, ми встановлюємо дані.
Є пункт правил, за це є штраф. Якщо немає водійського посвідчення або його десь забув. На це є пункт правил, ребята. Кого ви тут розводите на світло? Кого ви розводите?
Правила є, але на його нічого немає, нам треба дані встановити.
Кого ви розводите? Ви тут стоїте де незаконно, ребята, ви незаконно тут стоїте, ви це знаєте самі прекрасно. По-перше, машина, що за машина?
Вони мають право тут стояти взагалі.
Що це машина? Що, яка це службова машина? Кому ти розказуєш?
Що, не службовий?
Кому ти розказуєш? Де проблискові маячки? Ти патрулювати маєш як? З проблисковими маячками, так? Немає, а і що? Ну так чого ти тут стоїш?
Для початку представтеся.
Я зобов'язаний.
Чітко вказано було.
Ваша робота є гласною, ребята?
Правильно, виявили правопорушення, зупинили транспортний засіб.
Є робота гласною? Я вам спитав, що спинили хлопця?
Правильно, чоловік був присутній.
Так.
Для прохання пред'явити посвідчення водія, він сказав, що при собі немає нічого.
Немає. Немає, все.
Взагалі ніяких документів.
Ну, немає.
Хлопці були.
На це є пункт правил.
Правильно. Я ж не можу сказати, як я ж чоловіка не знаю.
Ну. Він зараз може подзвонити, підвезуть.
Перший раз його бачу. Правильно.
Ну все ж нормально.
Ні, ну не пам'ятаю, він назвався, каже, хлопці, мене при собі нічого немає, мене посвідчення є, але мене немає відповідної категорії.
Ну. Да. Я зрозумів.
Ми його пробили по планшеті, встановили його особистість.
Я зрозумів. Машину чого посадили? Машину службову чого посадили?
Для встановлення особистості це не заборонено.
Це заборонено. Це заборонено.
Ми встановили чоловіка, правильно, встановили.
Це не заборонено садити в службову машину?
А це не заборонено, що ви нас знімаєте.
Ні.
Ну.
Ваша робота є гласною, ребята. Ви поліцейські?
Звісно, ми так само можемо вас знімати.
Ви поліцейські, будь ласка.
Ну, будь ласка.
Вас даже нема чим. Ви бодіками де ваші?
Ну, нададуть нам відеокамери, звісно.
А, нададуть. Фото-відеофіксацію порушення, то, що їхав без світла, пред'явили?
Це в нас немає такого, розумієте?
Ну немає, ну то все, Авакову дзвоніть, ребята, немає такого, то чо?
Це ж не від мене залежить, що немає маячків, чи немає цього.
Ну то чого ви його... Постанова – це розгляд справи на місці.
Правильно, а для цього що?
Покази двох свідків і фактичні дані.
Правильно, правильно.
У вас щось з цих є?
У нас є чоловік вказує, він не відмовляється, що забувся документи вдома від своїх слів, що не включив світло, їде до свого друга в Моквіт і не відмовляється так.
Від чого не відмовляється? Да.
Так.
Дружище, може хтось документи підвести? Чи ти готовий йому взяточку заплатити? Якщо може хтось підвести, підвези документи. Що-що? Ну смотри, просто ти ж розумієш, диви, вони двоє сидять же трусяться, вони незаконно діють.
Ми все законно
Вони не за... Та що
Який незаконний?
діємо.
законно, ребята, яке що законно?
Шановний, не розказуйте мені.
А це законно, що він керує транспортним засобом без права керувати таким транспортним засобом.
Він ж каже, що в нього є.
Ну. Ні, в нього права є, в нього немає категорії Б.
Категорії Б в нього немає?
Так, в нього немає.
А як ви знали, що ви його спинили?
Тільки що нам черговий дзвонився.
Як ви знали, що ви його спинили?
Що-що?
Як ви знали, що в нього немає?
Ми зупинили його без світла.
Де що?
Так.
Він порушив право дорожнього.
Хто їхав без світла? Дружище, ти їхав без світла? Світлом? Включеним світлом? Ну ж нема доказів ніяких. Це ж то.
Вон чоловік каже, що не було світла.
Це ж тупо й води розведи. Це ж тільки взятка, це ні одної постанови не буде. Це я розумію, просто на все.
Що йому щось говорили?
Шановний, вам чоловік сказав, що він їхав без світла, сам сказав.
Запитайте.
Так пиши постанову.
То зараз напишемо.
Пиши, я проконтролюю, пиши постанову.
А яке ви маєте право мене контролювати? Ви не маєте права мене контролювати.
Ну я просто постою, тут має право стояти.
Ви що, мій керівник чи що?
Тут має просто стояти.
Що ви контролюєте мене?
А ти кому служиш?
Чоловік зразу сказав, що немає.
Кому служиш?
Правильно?
Національній поліції України служу.
А серйозно, не народу України, ні?
І народу теж.
Да, ну так при чому тут?
Да. Ну, ти все.
Ну, бачиш, ти пояснив.
Чоловік зразу сказав, перевірили, чи дійсно є, чи дійсно немає, і встановили особу.
Ребята, ще на жіночку спинили за ремня. Ти бачиш, що вона без ремня їхала півчаса назад? Ти бачив?
Яку жіночку з ремня зупинили?
Ти бачив, що вона їхала без ремня на течіку, ти її розвалиш? Вона тобі сказала, що вона з могилок їде, матері ще не похоронила. Було таке?
А її зупинили, її зразу відпустили, нема питань.
А ти бачив, що вона без ремня їхала?
Вони їхали без світла взагалі.
А ти бачив, що вона без ремня їхала?
Я сказав тільки, що вони користувалися ремнями.
Вона мені ще не сказала, що вона їхала без ремня.
Ну.
Ти їй сказав, ти бачиш, що вона їхала без ремня? Хтось із вас сказав.
Я бачив.
Як ти бачив?
Я зупинився, бачив, вона під'їхала, що вони їздили.
Фактичні дані, ребята, покази двох свідків. Ви що, смішні?
Давайте не будемо, на їх писалися, ви їх щось вимагалися, що за нам пред'явили.
Ви що, смішні? Понятне діло, що після того всього, що вона тобі скаже, ти на неї, якщо напишеш, ти будеш останнім.
Ну. За якого чого?
Якщо ти за те все напишеш.
За любого зупинай, кого ми тут зупиняли, чи когось тут що брав. Чи у вас є якісь докази, що ми брали? Ну.
Складайте постанову, ребята.
Складемо, чи ми можемо скласти, може чоловіка відпустити.
Складайте постанову.
І не треба розказувати.
Ну, відпустіть його.
І відпустимо чоловіка. Бо чоловік зразу сказав, що хлопці, я забувся, їхав до друга.
Відпустіть. Ну, забувся, ну пойміть, все, пойміть, простіть, забувся, що тут, що тут?
І забувся документи. Ну. І не треба тут розказувати. Чи ви нас бачили, чи ви засняли, що ми щось брали.
Ну як це не розказувати? Як це не розказувати?
Ну.
Я просто питаю, ну чого ви так довго складаєте, не складаєте постанову? Значить, щось треба.
Бо тому що я цього чоловіка не знаю.
Не знаєте, ви про... В нього є права?
Правильно. Його нема при собі нічого. Встановити його треба особисто.
Ну ви встановили?
Встановив я, звісно, встановив.
Встановили? І що, все нормально?
Нормально, нема чоловіка категорії. Ну він зразу сказав, що в нього її немає.
Нема категорії? Ну і все, відпустіть чоловіка на перший раз.
Ми відпустимо.
Ну це ж, я думаю, зауваження варте, і все.
Ну. Це, звісно.
Можете усне попередження написати.
І дамо попередження усне, і словесно йому дамо, щоб він при собі все возив.
Ну все, відпустіть чоловіка. Ну що він буде стояти? Виключ акумулятор сяде.
Треба розказувати.
Ну відпустіть чоловіка, ребята, відпускайте чоловіка, відпускайте, відпускайте.
Відпустимо чоловіка.
Ну відпустіть людину, ну хай людина їде собі, де все. На другий раз спините, тоді буде писати постанову.
Звісно, зупинимо.
Ну, відпустіть.
Або буде їздити нормальний водій, або цього.
Відпустіть людину, вона ж нічого не порушила. Грубо говоря.
Ну як вона нічого не порушила, шановний?
Ну за що ви її спинили?
Причина перша зупинки поза межами населеного пункту без світла їхав.
Яка? Яка? Фактичні докази є?
Фактично.
Два рапорти працівника поліції хватає.
Конечно.
Да.
Серйозно?
І пояснення особи, яка підтверджує, що
Яка
А де особа їхала?
вона їздила. Он чоловік по суті, він від своїх слів не відмовляється.
На камеру ви знімали, що він сказав, що він їхав без світла?
Ну, була б мене камера, я б знімав, правильно?
Ребята, ви його спинили незаконно, це безпричинна зупинка. Те, що
Яка
ну, все
ви далі
безпричинна?
законно зупинили, шановний.
перевіряли, чого в машину залазили?
Бо тому що люди були неохайно оглянуті, мало що, може здійснилась крадіжка, мало що.
В машину? А яке ви маєте право в машину без суду залізти?
Це превентивні заходи, маємо право перевіряти.
Ви двох понятих спинили? Ви двох понятих спинили?
А ми що, проводили особистий огляд?
Ну так треба було оглядувати, чого ви відкрили задню
Чи ми бардачки
Ми не
кришку багажника?
перевіряли?
проводили, це превентивні заходи.
Серйозно?
Перевірка документів.
Без двох понятих?
Перевірка документів.
Ребята, откуда ви? Откуда ви?
Отута.
Откуда ви? Увольняйтесь, якщо ви так говорите.
Як ми з вами?
Увольняйся сам.
Ми з вами нормально спілкуємося.
Ну, я теж нормально, ну ви мені говорите те, що законом не писано.
Я салон його не оглядав, тільки багажник.
Кого? А це що, не огляд внутрішній?
Звісно, я що по цьому по салоні в нього лазив.
По чому? А багажник що, знаружи?
Що знаружи?
Ну, багажник, ви відкрили кришку багажника. Огляд, це ти можеш таке віконечко глянути і все, оце все. Це що ти можеш без понятих зробити.
Глянув? Звісно. Це якби я повністю проводив огляд.
А далі все тільки поняті. Ребята, кончайте розводить, кончайте. Ти бачиш, які дороги по
Ай, ну.
Ніхто нікого не розводить взагалі-то.
Україні. Кончайте розводить на взятки.
У вас є докази. У
Які я взяв? Ви бачили що?
Це все відео буде, я вам кажу, я його це все завезу в райвідділ.
вас є докази.
Та заводьте, будь ласка.
Я завезу в райвідділ. Я побачу, що це таке, що це робиться. Скільки можна таке робити?
Ви щось бачили?
Я? Я бачу незаконне все, що ви робите.
Що?
Хто ж таке робить? Людина вон сидить, труситься.
Що вона труситься?
Чого вона труситься?
Вона зразу назвала свої дані, ми встановили.
Ну все, відпустіть людину, хай їде.
Відпустимо чоловіка.
Ми зараз відпустимо. Не треба тут нам стоять розказувати.
Чого він сидить в службовій машині?
Запитайте, чи з нього щось вимагали, чи йому щось казали.
Чого він в службовій машині не сидить? Чого він в службовій машині сидить?
Тому що ми встановили його особисто.
Ви не маєте права сидіти в службову машину. По-перше, що це за машина? Де проблискові маячки, з якими ви маєте патрулювати?
Якщо нам.
Якщо нам їх дадуть, то будуть
Алло.
Ото якщо дадуть, тоді будете патрулювати.
проблискові маячки. А якщо не дають, то ми можемо і так зупиняти.
А якщо не дають, то в населеному пункті стійте.
У нас є жезли.
В населеному пункті стійте. Жезли. Поза населеним пунктом заборонено патрулювання, ребят.
Не заборонено.
Серйозно? Це ти на відео сказав? О, молодець, красавчик. Ти рахуєш, ти згідний зі своїм порушенням? Ну їх доказів ніякого нема. Ти зараз закриваєш машину, йдеш по права і все. Вони тебе зупинили безпричинно, тому що вони тут незаконно стоять. Це реально розводили стоять два. Але це ж на ложка. Я стою 10 минут, бачу, не одна постанова, нічого не пишеться.
Карта стоять.
Тому що ждуть бабки. Поліція, поліція.
Ніхто бабок ніяких не ждав.
Та що ти мені розказуєш?
Що розказують?
Та що розказуєш?
По-перше, ви мені не тикайте.
А хто ти такий, щоб я тобі не тикав?
Працівник поліції, я до вас на ви звертаюся.
Ну все, це ти должен.
І звертайтесь до мене нормально.
Ти должен, а я можу тикати. Можу навіть нахуй послати. Але я цього не роблю.
Ну то я можу за те, що ви сказали, скласти на вас дрібне хуліганство.
Я сказав, можу даже послати. Коли пошлю, тоді будемо говорити по-іншому.
Будемо.
Але за таку роботу варто. Ще раз питання, з якої причини ви тут стоїте? Поза населеним пунктом. В населеному, будь ласка, поза населеним, чого стоїте?
Виявили правопорушення.
Поза населеним, чого стоїте? Ви не їхали за ним, ви не патрулювали, ви на місці стояли ще. Ви тут годину вже стоїте, ребятки. Вже не одна людина пожалувалась, їхала Березне. Ну чого ви відвернулись? Що ви? Що, стидно чи що стало?
Мені не стидно, я все законно.
Що стидно, ребята, що стидно? Ви чоловіка відпускаєте, шановні?
А де рації? Чого по службовому не говорите? Чи то службовий телефон? Відпустіть чоловіка, хай їде, що це таке? Ви ж самі тут незаконно стоїте. Ребят,
Ми тут законно на всі підстави знаходимося.
поза населеним пунктом забороняється патрулювати. Де ще й на місці. Це раз.
Ми зупинилися правильно, ви виявили правопорушення, читайте правила дорожнього.
Тільки на міжнародних тільки на міжнародних.
Якщо виявляється,
Ви стояли тут на місці, ви за ним не їхали, ви стояли на місці.
ми приїхали, зупинилися, я согласний.
Ви стояли на місці, да.
Я цього не отрицаю.
Да.
Ми зупинилися, бачили, що їде чоловік, ми зупинилися.
Поза населеним пунктом. Це стаціонарний пост? Я тут його не бачу. Це міжнародна траса якась, я її не бачу.
Я вам скажу, багато що в державі не так.
Ну все, ну, ребята, так давайте по закону діяти. Давайте все по закону робити.
Зараз чоловіком скласти протокол і його за те, що він
Який протокол на нього скласти? Може, постанова, ні? Протоколи ні.
винесу постанову за те, що він керує транспортним засобом, яким не має права керувати.
Ну попередьте, він зараз з'їздить по права. Зараз пошли якась машина тут.
У нього взагалі немає категорії, розумієте? Він не має права керувати таким транспортним засобом.
В тебе є категорія? Ну все, а причина зупинки яка була, ребят?
Причина зупинки — це він рухався.
Вам називали.
Та не рухався, він включеним рухався. Де, у вас є якісь докази чи що?
Шановний, ви їхали без світла чи ні?
Світлом включеним їхав. Кажи, що світлом їхав, що? В них і доказів ніяких нема. Все, зараз визвеш водія, якийсь прийде з правами, сяде за машину і поїде.
Звісно, хай викликає водителя. І хай під'їде.
Ну все, подзвони, в тебе є права якісь, ні?
Запитайте, чи з чоловіка щось вимагали, чи ще щось.
Сам вчуся.
Та при чому тут вимагали, ви його незаконно зупинили.
Ну то до чого ви говорите ці взятки і тому подібне, шановний?
А 10 минут що постанова написалася?
Тому що встановлював особистість.
Встановлювали дані, до чергового на армор пробивали.
Та про що ви мені розказуєте, ребята?
Ви можете заїхати в райвідділ, поспілкуватися.
Ні з ким я не буду спілкуватися, ребята.
Ну. А що ви боїтеся?
Кого боїтеся?
Ну.
З ким спілкуватися?
Заїдьте в відділ, поспілкуйтеся.
З ким спілкуватися? Я попитаю, що ця машина тут стояла.
Є на місці начальник, ну, є начальники.
Я попитаю, що ця машина тут стояла.
Обов'язково попитайте.
Я спитаю, на яких законних підставах вона тут стояла.
Оскільки виявили правопорушення.
Та все ж є, все ж є.
Правильно? Та нема питань.
Ну все ж є, ребята.
А ви кажете, за маячки, я согласний, якщо нададуть нам машину з маячками, ну це ж не від мене не залежить.
Ну то тоді будете патрулювати.
Правильно?
Я вам вже назвав без маячків, поза населеним пунктом заборонено. Спинили без доказів, без ніяких. Все, він їхав світлом. Які причини? Залізли до чоловіка в машину. Третя причина.
Його ніхто не залазив особисто, і
Я залазив в машину.
Ти відкривав їм багажник? Відкривав багажник? Де двох свідків?
Я не проводив особистий огляд автомобіля.
Ви йому сільські вісті могли кинути в пакетик. Ну що, ребята, ну що?
Кого пакет? Який пакетик?
Без свідків. І все, і тоді руки заламаємо, і все, пішли, бо в нього щось знайшли, правда?
Тому що ніхто нічого йому не підкидав і ніхто йому не собирався допомогти.
Ну, понятне діло, але ну чого по процедурі не действовать, ребят?
Які процедури?
Ну, двох свідків, тоді оглядай машину.
він ніхто не оглядав.
Даже була перевірка, чи є там балон на газу. Розумієте?
Який балон на газу?
Тому що тому що перевірять.
А чого ви маєте туди лізти? То його власність, чого ви туди маєте лізти?
Ну, а я сам особисто лазив по бардачках.
А чого ви маєте туди лізти? В задню частину машини, чого ви маєте долізти?
Багажник маємо право перевірити, що перевозиться.
Ладно, то все, Діма, ви відпускаєте водія? Він вільний? Він вільний? Він вільний?
Найди когось правами, щоб поїхав.
Набери чоловіка, хай поїде.
Бери машину. Ребята, не робіть так. Це ж ми ж стараємося, для кого?
Якщо, чесно, я вам скажу так. Я особисто, я вас розумію. Ну чесно, я ніколи взятки ніякої не брав.
Я вірю. Ну і незаконно зупиняти теж.
Ні, це все законно.
Це ж безпричинно.
Я вам скажу так, за цим кермом міг би їхати будь-який чоловік.
Це ж безпричинно.
І в будь-якому стані. Якщо виявили правопорушення, якби він їхав світлом, все чітко, нема питань. Якщо він виїхав без світла, його зупинили. При перевірці документів він їх не надав. Сказав, що забувся. Зразу назвав свої дані.
Докази того, що він їхав без світла.
Є його свідчення.
Він світлом, що наказав, їхав на камеру.
Я не знаю, запитайте ще раз його.
Ну що мені? Я почув, що він їхав світлом.
Ну я не почув.
Ну я почув, бачив, було включене світло, кажу, потушиться, і може трохи замазані фари, ви не побачили, ребят?
І не треба тут розказувати і включати умняка.
Ну що розказувати? Ну що розказувати?
Якби ви щось дійсно підійшли, побачили, він нам гроші давав.
Ну що розказувати? Так законно. При чому тут гроші?
Чи запитайте, чи запитайте, чи.
Ти вже за ці гроші більше сказав, ніж я.
Дякую Богу, зарплату нам підняли, я не нуждаюся в чужих грошах.
Все, ребята, дякую Богу, все, молодцы, работайте законно, все.
І не треба розказувати.
Давайте, давайте, все. Помийте машину, бо грязно.
Зараз погода така, є мінус 5, вона все рівно грязна.
Яка погода така? Глянь на машину біла, чистіша, ніж твоя темна.
Що?
Вон машина чистіша, ніж твоя темна. Ще раз?
Маєте бажання купити нам чи що?
А що, тобі зарплати не вистачає?
Мені хватає зарплати.
Ну так помий.
Немає часу.
Просто чесно, я вам так скажу.
На, часу немає.
Тільки по асфальті. Ви бачили, ви особисто, ну, в районі їздите.
Конечно.
Ну, бували раніше в Поліському, Грушівці.
Може й був, може не був.
Ну, бачите, ви ж не знаєте, яка дорога, які дороги.
Ну, яка дорога? Нормальна дорога. Ту, яку мають робити, латати, а ви не даєте це робити.
А що ж ви її не даєте?
А тому, що взятки хапаєте всі подряд.
А ви бачили, що ми тут брали?
Я все бачу.
Ну не треба розказувати і крутити.
Конечно, ну. Ну, ребята, ну такі, як я не знаю, чого ви тут його маринували, чого посадили на задню сідушку?
Тому що встановити його особу.
Не, це не можна його садити. Ви що, не знаєте? Вам Дніпра мало, я ще раз повторюсь. Мало Дніпра?
Якого Дніпра?
А, якого Дніпра? А, ну да.
Давайте будемо почнемо з цього, що ви тільки насчет Дніпра і тому подобне. А що немає?
А що, мало ситуацій було? Ви сидите до нього спиною, яке ви маєте право так сидіти? Він достав пушку з штанів і все. І двоє лежите.
То вам треба йти до нас на роботу, в чому?
Та серйозно, та вас треба виганяти таких, якщо ви не знаєте цього
Правильно.
Виходьте, виганяйте.
всього. Понятно, 2 місяці що вам дасть і вас навчить, як ви 2 місяці ще сміялись сиділи. Як я не знаю, як ви учобу всі проходили.
А ви з нами були, проходили.
Я знаю, як ви учобу проходили.
Погано ви.
Ну, якщо Ровенський так проходили, то ви і лучше не проходили.
Ну,
Ха-ха, хі-хі сривали на вчення.
ви так думаєте собі.
Що ти видзвонив хоч? Все, ти свободний, визивай, хай хтось приїде машину, типу це забере і все. На слідуючий раз просто не порушуй і все. А це просто розводіло, вони тебе зупинили незаконно. Ніяких підстав на те не було. А те, що вони бачили, то хай вони собі бачать. В них є, хоча б, може, є реєстратор, знімайте ним, щоб докази людини представити. В суд ви з чим прийдете, якщо людина схоче скаржити? З чим? І там все ваше гоп, і все, сорветься.
Для того можна взяти його пояснення.
Які пояснення?
По цьому факту, що він їхав без світла.
Двох свідків, фактичні дані, відео, фотофіксація.
Правильно.
Все, які його дані?
Його є пояснення, що він їхав без світла.
Чоловік без світла їде, то що, да йому нічого ніхто не каже.
Ну, чого ви не зупиняєте його?
Ну, зупинимо, зараз розберемося з одним і зупинимо наступним.
Ну. Ви його, він вільний, він може їхати?
Ну, чекаємо чоловіка, хай привезе його документи.
Визви кого? Визваний, чого ти ж кажеш?
І хай приїжджає, забирає машину.
Визваний, все.
Дожори, ні. Чучука подніме. Та привезе це. Візьме когось на колодку.
Скільки ж можна так робити? Ребята, ну це ж не серйозно.
Да.
Реєстраційний на машину де?
Ні, я на мотоцикл згадую, він хай приїде. Все вдома не включили реєстратор.
Повністю всі документи привезуть.
Ну то хай цей документи теж візьме.
Приїде водій.
Не включив.
Ну все, хай стоїть, забери, закривай, їдь сам по документи з ним до все.
Ну.
Все, вони нічого на вас складати не будуть, ребят. Сідаєш, їдеш, береш документи і тоді звідси з кимось їдеш, з правами, з документами. Як ви хочете построїти цю країну, ребят? Вона все більше і більше в лайні, а ви далі її топчете.
А треба під'їхати, блядь.
Це не від нас залежить.
Ну що не від нас? Он сидить за рулем, руки трясуться, не знає, що робити.
О.
Ну як то?
Ні, шановні, що не знаю.
Ну.
Я не розказую.
Ну що, ребята, що?
Труситься, не труситься. Чужі проблеми не заглядайте, добре?
Ну що? Ти маєш себе впевнено поводити.
Я себе впевнено поводжу, а то, що в мене руки трусяться по житті, то це мої проблеми.
Ти мені маєш розказувати. Так не служи, якщо в житті руки трусяться.
Почнемо з того.
Не служи.
А це мені щось заважає чи що?
Якби вони почали труситися, як я підійшов.
Мені заважає працювати, якщо мене руки.
Потому що що-то сорвалось, правда? Що-то пошло не так, ребята.
Мене не сорвалося.
Якби щось сорвалося, і ви це побачили, тоді можна було щось говорити. Розумієте?
Так вас за сраку всіх ловили і вам все рівно не докажеш, понімаєш?
Ви мене ловили.
Я не конкретно кажу за тебе.
Ну. От бачите, ви зараз. Ви тільки що в 10-15 хвилин ви розказуєте, що ми беремо, розумієте?
Всіх за сраку ловили, понімаєш?
Ну.
Всіх за сраку, я в загальному кажу, всіх за сраку ловили і це показували, це є.
Ну. Ви мене показували. Чи ще когось ловили?
Я кажу в загальному всі.
Ну, от бачите. Ну, а ви зараз.
А то, що ви тут сиділи, то це до того йшло, тому що по-іншому тут до діло не пішло.
Бо тому що, ні, ну, то треба було дочекатися тоді, коли діло пішло. Ну, то чого ж ви не дочекалися?
Ну, все, ну що чекати, тут і так порушень хватає.
А чого ж ви не дочекалися? Тут порушень не вистачає.
Ні?
Звісно.
Ну, пояснення можу дати написати? На вас.
Ну, їдьте в райвідділ, можете до прийому до начальника, він на місці.
А4 листочок, ручку, будь ласка, який райвідділ, який це? Я тут, ви передасте самі. І я потім попитаю за 2 тижні.
А що ж ви особисто не хочете заїхати?
Я от так зараз напишу, а потім я заїду на якийсь...
Та нема питань, можемо вам все надати.
Да?
Це не від нас не залежить, у нас немає камер і немає маячків.
У вас є вон реєстратор, зніміть на нього, докажіть, все, вийшли, показали, причина зупинки така-то, така-то, у вас фото-відеофіксація все є.
Я вам скажу, у нас не стоїть задача наказати чоловіка і притягти його до відповідальності.
У нас іде профілактична робота.
Тримай, Володя.
Ну так що, то чого ви його витягнули?
Тому що даного чоловіка немає, я звідки знаю?
Чого ви заставили вийти з машини? Пояснили людині, так-то, так-то, все то, то-то. Включіть, будь ласка, це, якщо він їхав дійсно без світла, все.
Я йому пояснив, компенсація один встановив вашу особистість. Він свої дані назвав.
Все, все. Все, ну і не то.
Передзвонили, встановили. Він зараз сказав, нема категорії. Зараз скажу, перевіримо, чи є категорія.
Чого тут, чого машину посадили, я вже скільки раз питав. Вам це заборонено робити, ви ж це знаєте.
Дай лука.
Та нічого не буде писати, успокойтесь, ребята.
Ні, то ви напишіть, що ви.
Якщо я напишу, то ще буде хуже.
Ну, то що ви пишіть, це ваше право.
Нащо вам ті лишні ці проблеми? Просто не робіть оцієї ерунди.
Ви можете написати, що ж вам?
Не робіть, якби я хотів написати, сюди приїхали зараз 102 і написали всі. І тоді всі б це бачили. Чим ви тут займаєтесь?
Ще раз.
Незаконно.
А чого ж не за?
Справою. Це я вам всім кажу.
Чим ви?
Визвони всі?
Да.
Все, сідай машину, чекай, приїде.
Хай підійде чоловік.
Під'їде зараз, забере машину, все.
З його даними.
Він має з собою паспорт водити?
Що?
У нас паспортний режим?
Хай приїде, візьме з собою всі документи відповідь.
А не може він паспорта його знайти. Документи будуть на машину, все. Сяде, поїде, тоді того, якщо спините за порушення, якраз, то все.
Конечно. Чекаємо.
Ну, я ж то таки думаю.
От з вами.
Та що з вами стояти? Візьми, запиши номер, якщо щось буде не так, то все. Дай на ту сторону. 97. 175. 86. 62. Все, якщо навіть документи привезли, зразу сідаєш, то що з документами сідаєш за машину, за руль і сідаєш, їдеш. Якщо вже його спинять, тоді будеш питати причину цього закину. Ти вже тут не при чому. І все, нічого не передавай в руки ніколи, не сідай в машину ніколи. Сидиш в машині, все. Вони не мають права сидіти в свою машину, і ти не зобов'язаний виходити з машини, по-перше, типу.
Ну, понятно.
Кладеш на всіх хуй, але на другий раз не порушуй, просто на все, щоб не було такого цієї хуйні.
Бля, світло ябане забув включити.
Світло раз і там за номера ще могли тебе написати. Номера грязні капець, їх навіть не видно з 20 метрів.
Я зараз маякну.